Основи образотворчого мистецтва в арт-студії «Маестро». Клас переповнений, серед слухачів учні старших класів з Маріуполя та їхні однолітки із дванадцятої рівненської школи. Діти майже тиждень разом живуть, вчаться і розважаються. Сьогодні їм пропонують намалювати новорічний малюнок.
Тут теж вдягнемо їй воротничок і кусочок меха.
Спочатку трохи теорії, а потім на папері виходить портрет. Одні малюють Діда Мороза і Снігуроньку, інші захоплюються пісковою анімацією.
Мне очень нравится рисование, но я никогда не занималась им профессионально. Я рисую для собственного удовольствия.
Діти з охотою опановують техніку живопису та декоративно-ужиткового мистецтва.
Все осягнути дітям ми не можемо, але приблизно показати, як ми працюємо, от, і чим займаються наші дітки в місті, ми можемо.
Школярі із Маріуполя вже майже тиждень живуть в сім'ях дітей дванадцятої школи та знайомляться з нашим містом.
Очень нравится здесь, красиво. За нами тут ухаживают и постоянно с нами гуляют по городу.
В семье у меня все гостеприимные, приняли все очень ласково, радушно. И, ну, я была счастлива, что вот я именно в этой семье.
А от Олександра і Марія познайомилися та здружилися ще в Німеччині. Вони переможці конкурсу від Гьоте-інституту.
Ми вже були, власне кажучи, знайомі. Ми дуже зраділи, що знову випала така нагода. Вже тиждень, майже три, три чи чотири дні ми живемо разом і нам дуже добре. Правда, Маш? Да.
Чесно, мені дуже подобається. Я дуже рада, бо мене прийняли дуже тепло, з розпростертими руками, та я відчуваю себе як вдома.
Вже в суботу делегація із Маріуполя повертається додому. Втім, діти запевняють, що спілкування на цьому не припиниться. Надалі вони домовилися періодично проводити онлайн-конференції. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».